Науковці, які працюють з великим андронним колайдером у Швейцарії, впевнені, що нарешті знайшли бозон Гіґґса, відомий як «Божа частка». Дослідники припускають, що саме ця елементарна субатомна частинка відповідає за масу матерії, а її дослідження можуть дати відповіді на головні загадки створення Всесвіту. Починалися ці дослідження в лабораторії Міністерства енергетики США «Фермілаб». Науковці цієї установи зараз вивчають дані, які надходять зі Швейцарії, і працюють над проектом нового колайдера, який, на їх погляд, буде значно ефективнішим за існуючий. З подробицями Олексій Кузьменко.
Секрет бозона Гіґґса може бути тут, на одному із серверів обчислювального центру Фермілаб, який знаходиться за тисячі кілометрів від великого андронного колайдера у Швейцарії.
The data has much more information in it than just information about the Higgs boson.
Дані, які є тут, виходять далеко за межі інформації про бозон.
Науковець Роберт Розер відповідає за впорядкування даних, які надходять з великого андронного колайдера.
Look at it for years and tease out interesting pieces of information from we have to use for decades.
Це просто клондайк інформації, її можна досліджувати роками. Тут зберігається матеріал для досліджень на десятки років.
Дослідник додає, Фермілаб прагне досягнути результатів значно швидше.
Energy matters. The higher the energy, the deeper you can probe these different particles to see whether or not there are a substructure inside those particles.
Усе залежить від рівня енергії. Чим він вищий, тим глибше ми можемо заглянути у частинки і побачити, чи є у них субструктура.
Для того, щоб отримати бажаний рівень енергії, науковці працюють над створенням колайдера нової конструкції, який залишить великий андронний колайдер далеко позаду.
What we're planning to build here at Fermilab or at the intensity frontier, we call it.
Ми хочемо побудувати один з найпотужніших прискорювачів протонів у світі, який забезпечить максимальну інтенсивність протонів.
An intense beam of protons that is basically unparalleled in the world.
За задумом, частки будуть прискорюватись не по колу, а по прямій. Лінійний колайдер, який розміститься у споруді довжиною у 31 кілометр, спрямовуватиме промені часток ніби кулі, випущені назустріч одна одній зі швидкістю світла.
The advantage of a linear accelerator is that you don't have to, for example, keep those particles on a stable orbit.
Переваги лінійного прискорювача у тому, що відпадає необхідність утримувати частки на постійній орбіті.
It's much easier, you can imagine it's much easier to send something in a straight line than it is to keep it in an orbit in a circle.
Значно простіше спрямувати частки по прямій.
Хоча технологія нового колайдера, ймовірно, буде створена у Фермілаб, побудувати його можуть де-інде.
Right now, I'd say the odds on the Japanese are showing the strongest interest in hosting the International Linear Collider.
Зараз схоже, що японці найбільш зацікавлені у реалізації проекту міжнародного лінійного колайдера.
But I would say that the term, the first word international is important because this is necessarily going to be an international collaboration.
Найголовніше у цьому проекті саме його міжнародний характер.
Проект міжнародного лінійного колайдера передбачає спільну роботу майже 2000 осіб з 300 університетів та лабораторій у 24 країнах світу. Орієнтовна вартість проекту від 7 до 8 мільярдів доларів. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».